Вітаю вас, друзі! Початок червня у росіян був, м'яко кажучи, не дуже. Спершу масова атака на російську стратегічну авіацію, потім на наступний день росіяни сиділи у Стамбулі на переговорах із кислими пиками, і вже наступного дня Україна завдала удару по Кримському мосту.
Жуткие атаки. То есть все эти дни, несмотря на переговоры в Стамбуле, Украина долбит по России.
Душить и долбить.
Російські пропагандисти шоковані тим, що відбувається. Вони не встигають коментувати одну новину, як з'являється інша, але вони доходять до висновку, що не варто панікувати.
Давайте разбираться, что происходит. Не поддавайтесь, пожалуйста, панике, не поддавайтесь огромному числу фейков и вбросов, которые сейчас распространяются.
Але це не працює. І пропагандисти, і тимчасово живий зрадник України Царьов не розуміють, як таке може відбуватися.
Ну, как такое возможно? Ну, не знаю, как возможно.
В чем вообще смысл вот этого всего?
Ми із вами, як люди маленькі і поза політикою, теж не знаємо, як таке може ставатися, але результати поки непогані, як у військовому плані, так і у морально-психологічному. Росіяни дуже деморалізовані.
Мне как будто в душу наплевали. Мы тут вроде побеждаем, но как будто вот какой-то такой вот моральный удар произошел.
По плану.
Ми із вами та Монобанком менше ніж за 2 доби зібрали 85 мільйонів гривень на нові зенітні FPV та на перехоплювачі шахедів. Дякую усім, хто брав участь у цьому дуже важливому зборі, але збори на поточний русоріз не припиняються, тому я закликаю вас знову задонатити на дрони камікадзе для нашого війська. Ці дрони підуть на фронт і будуть знищувати російську техніку та піхоту. Усі реквізити, як завжди, в описі. Ну і не забувайте про підписку на мій канал, авжеж. Учора Служба безпеки України завдала удару по Кримському мосту. Це вже третя успішна атака на Кримський міст від початку російсько-української війни. Вибух відбувся поблизу однієї із мостових опор, саме там, де й потрібно, для того, щоб міст отримав критичні ушкодження. Варто пояснити, що удар по опорі моста може не призвести одразу до падіння цілої конструкції, але такий ризик є надзвичайно великим після цієї атаки. Тепер росіяни не зможуть використовувати міст для вантажних перевезень і для залізничних перевезень, але пропагандисти не вірять, що атака взагалі була.
Это все туфта, это все фейк. Пожалуйста, сохраняйте спокойствие.
Вам, напевно, цікаво, як саме було підірвано Кримський міст. Служба безпеки України пише, що українські агенти замінували одну із опор і потім її підірвали, але росіяни у це не вірять. Вони заперечують факт атаки і одночасно кажуть, що атака була за допомогою дрона підводного.
Однако, если ранее это были пуски беспилотников, ракет и бэков, то на этот раз ВСУ ударили по объекту подводным аппаратом.
Не знаю, не знаю, але якщо росіяни не брешуть і дійсно було використано підводний безпілотник, то це означає, що для Чорноморської флотилії так званої Росії є тепер набагато більші загрози, аніж раніше.
Такая же ситуация по Черноморскому флоту.
Где сейчас Черноморский флот?
Дуже цікавою була реакція провідних російських пропагандистів на російському телебаченні. Там взагалі практично не згадували про атаку на Кримський міст, лише сказали, що усе в порядку, міст працює, а росіяни й далі їздять.
Движение на Крымском мосту идет в штатном режиме. Перекрытия были во вторник дважды, но не вызвали серьезных затруднений для водителей.
Так наче нічого й не сталося. А може, і взагалі самого моста ніколи не було, тож про нього не варто особливо багато говорити. Але я маю вам показати, друзі, одне фото. Взагалі контенту із Кримського моста будь-якого дуже мало, тому що росіяни там дотримуються серйозного контррозвідувального режиму. Але на оцьому фото ви можете побачити дещо цікаве. І це не відбійник відлетів, як ви могли подумати. Це впала частина арки Кримського моста на проїжджу частину. Одразу видно, що руйнування незначні. Я маю нагадати, що коли було вперше завдано удару по Кримському мосту, то росіяни розповідали практично те саме.
Разрушений самого моста нет.
Так вот, я напоминаю о том, что Крымский мост в полном порядке, на нем загорелась какая-то цистерна.
Это говорит о том, что полотно не повреждено.
Звісно, цього разу полотно було пошкоджене значно менше, але усе одно порівнювати це із опорами не можна, тому що удар по опорах може мати більш серйозні довготривалі наслідки. До речі, а що там Владімір Путін?
То это такой уже вендетта была. Это был все. Сегодня был удар вендетта. Для нашего президента, ну, Крымский мост является больной темой.
Для Владіміра Путіна Кримський міст і справді є дуже болючою темою і з іміджевої точки зору, і з пропагандистської, та й не тільки. Коли минулого разу Україна атакувала Кримський міст, також, до речі, це зробила Служба безпеки України, то Владімір Путін практично одразу виступив із відеозверненням і грозився.
Бессмысленное с военной точки зрения, не имеющего никакого значения, поскольку Крымский мост уже давно не используется для военных перевозок. Ответ со стороны России, конечно, будет.
Але цього разу Владімір Путін мовчить, ані пари з вуст. Він ніяк не коментує атаку на Кримський міст. І тільки учора він зробив дуже важливу заяву, коли зустрівся із міністром екології.
Александр Александрович, наверное, нет ничего важнее того, чем занимается ваше ведомство. С чего начнем?
Почнемо із того, що Владімір Путін не коментує тему Кримського моста, що дуже дивно. Так само Владімір Путін не висловився щодо атаки Служби безпеки України на російську стратегічну авіацію, і тільки Пєскову доводиться віддуватися і казати, що ну давайте почекаємо на результати розслідування.
Вы знаете, что идет следствие, которое начал Следственный комитет Российской Федерации, и было также соответствующее заявление Министерства обороны.
Вот я предлагаю дождаться результатов следствия.
І чи не єдиний, хто із російських посадовців на цю хвилину прокоментував українські атаки, це Дмитрій Медведєв. Він учора рано вранці вже встиг напитися і видав шедевр. Звісно, він написав про возмездие, а вже ж він заявив, що так звана Російська Федерація неодмінно побідить, а далі видав те, за що міг у Кремлі потім отримати по голові. Переговори у Стамбулі потрібні не для компромісного миру на вигаданих кимось нереальних умовах, а для нашої якнайскоршої побєди і повного знищення неонацистської влади. У цьому і сенс російського меморандуму, який був учора опублікований. Українські атаки настільки його вибісили, що Медведєв прямо усе сказав, як є, без розповідей про те, що так звана Росія готова до завершення війни. Він сказав правду. Росіяни не планують її завершувати, і це одразу помітили американці.
А Медведєв заявляє, що, знаєте, ці перемовини навіть не мають на меті досягти мирного компромісу.
Помітили і, як завжди, нічого не зробили. Нові санкції проти так званої Російської Федерації Сполучені Штати Америки не запроваджують та й не планують надавати Україні нові пакети озброєння. Але Кіт Келог усвідомив, що Україна не планує здаватися і капітулювати.
Знаєте, Україна не збирається здатися.
Ukraine is not lying down on this. Ukraine is basically, we can play this game too.
Україна фактично просто говорить, що, знаєте, ми теж можемо грати в цю гру.
And
Спеціальний представник Трампа Кіт Келог у захваті від українських операцій, але одночасно він стурбований, тому що це може призвести, ви не повірите, до ескалації.
Я кажу, що ризики стрімко зростають.
I'm telling you, the risk levels are going way up.
Я маю на увазі, що сталося цього вихідних ядерна тріада.
I mean, what happened on Friday?
Це означає, що рівень ризику зростає, тому що ви не знаєте, що може зробити інша сторона, ви не впевнені.
That means your risk level goes up because you don't know what the other side's going to do. You're not sure. And that's what they've actually
Та загалом він був змушений визнати, що адміністрація Трампа гадки не має, що робити із російсько-українською війною. Вони думали, що це буде 24 години, а виявилося, що це дуже складне завдання.
Буде чесним з вами, це дійсно важко.
I'll be really honest with you, it's really hard. I mean, this is a very difficult situation that the president found.
Я маю на увазі, що це дуже складна ситуація, в якій опинився президент.
Біднесенькі, ми дуже їм співчуваємо, але менше з тим. Треба поговорити про те, що зараз відбувається на полі бою. Росіяни продовжують просуватися на сході нашої країни. Також дуже важкою ситуація залишається на Сумщині. Там російські окупанти за останні декілька днів також, на жаль, мають просування. І я гадаю, друзі, ви знаєте, що робити. Реквізити в описі.
Таких дронов и фипишки.
Ми зараз дуже активно закуповуємо і постачаємо у щоденному режимі FPV-дрони «Камікадзе» на практично усі ділянки фронту, і без вашої допомоги тут не обійтися. Закидуйте на Русоріз. Ну а за попередню добу наші воїни завдяки вам отримали іще 300 нових FPV.
РУБпАК 71-ї окремої єгерської бригади бажає міцного здоров'я. Дякуємо Сергію Стерненку та його спільноті за надані дрони «Русорізи» в кількості 50 одиниць, що будуть нищити русню на самому гарячішому напрямку.
Слава ДШВ! Слава Україні!
Героям слава!
Бажаю здоров'я! Ми, військовослужбовці, спецпризначенці, хочемо подякувати Сергію Стерненку та його спільноті за регулярну допомогу у дронах. В даному випадку це оптоволоконні дрони. Смерть русні та разом до перемоги. Слава Україні!
Від імені 82-го батальйону 105-ї бригади територіальної оборони України ми висловлюємо щиру подяку спільноті Стерненка за ось ці надані дрони. Ми прикладемо максимальних зусиль, щоб кожна пташка знайшла свою ціль.
Ми, бійці 58-ї бригади розвідувальної роти, щиро вдячні Сергію Стерненку за надані FPV-дрони для виконання подальших бойових завдань.
Ми, бійці підрозділу «Гарпун», хочемо подякувати пану Стерненку та його спільноті за допомогу в закупівлі отаких от бойових пташок в кількості 30 штук. Більшість з них вже виконує бойові завдання. Велике вам дякую, слава Україні!
Дякуємо спільноті Стерненка за предоставлені дрони, які допомагають нищити ворогів України.
Ми, бійці ППО 33-ї окремої механізованої бригади, дякуємо за 20 небесних русорізів спільноті Стерненка. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава!
Вітаю! Ми підрозділ «Джедаї» БПЛА 3-го батальйону берегової охорони військової частини А-7382 30-го корпусу морської піхоти. Дякуємо спільноті Сергія Стерненка за ці чудові FPV-дрони, які суттєво підвищують боєздатність нашого підрозділу та допомагають нищити ворога. Слава Україні!
Героям слава! Служба безпеки України за короткий проміжок часу провела одразу декілька блискучих операцій, і це підняло українцям моральний дух. І ми дякуємо Службі безпеки України за це. Але війську усе ще потрібна ваша допомога. Продовжуйте підтримувати Сили безпеки та оборони України.